Як же виглядає топочна в сучасному будинку? Замість традиційного газового котла або електричного, або взагалі твердотопа, в нас встановлений геотермальний тепловий насос «Геліотерм» з системою ґрунт-вода. В системі у нас є дві ємності. В одній тепловий насос готує теплоносій для системи опалення і системи кондиціонування. В другій ємності він готує технічний теплоносій для підігріву гарячої води. Щоб в системі гарячого водопостачання у нас ніколи не завелися бактерії і не смерділа вода, ми використовуємо проточну систему Fresh для нагріву гарячої води. В душ людині подається завжди свіжа, очищена вода, яка ніде ніколи не застоюється. Тепло і холод ми роздаємо от такими насосними групами, в яких влаштовані частотні циркуляційні насоси. Вони мають велику потужність, а споживають взагалі дуже мало за рахунок своєї роботи з частотним преобразователем. Холодна вода, яка у нас поступає на об'єкт із свердловини, приходить в от таку от ємність для запасу води, і потім насосом підвищення тиску, він теж частотний, ми подаємо воду на систему пом'якшення, і потім після системи пом'якшення вона в нас поступає в такий колектор для розподілення по самому будинку. Керується ця вся система системою «Умний будинок». Така сучасна система дозволяє жити клієнту круглий рік з мінімальною платіжкою за світло. Тому, кому цікава тема теплових насосів, систем опалення, вентиляції, кондиціонування, проєктування гарних систем для вашого будинку мрії, по посиланню в шапці профіля є мій телеграм, проконсультую особисто. Всім тепла або холоду. Слава Україні! Побачимося!